Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Поплатився через реаліті шоу і йде з роботи після участі дружини у «Супермамі». Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів подала на звільнення заступника керівника екологічної прокуратури Олександра Малеєва через незадекларовану оренду елітного житла та інші порушення, які стали відомі з телевізійного шоу. Йдеться, зокрема, про будинок площею сто тридцять квадратних метрів у Бучі, вартість якого журналісти оцінили у майже три тисячі доларів на місяць. Деталі в нашому матеріалі.
Елітний будинок у Бучі, сто тридцять квадратів. У кадрі українського телешоу «Супермама» – родина прокурора. Проте в декларації про оренду ні слова. Вартість, за оцінками журналістів, близько трьох тисяч доларів на місяць.
Цей будинок ми винаймаємо сто тридцять квадратних метрів.
І скільки коштує такий будинок, щоб винаймати?
Я цими питаннями навіть не цікавлюсь.
Київ для роботи, Одеса для життя, адже родина, за словами дружини Малеєва, живе на два міста. А ще квартири, автомобілі, готівка і страхові виплати. Однак прокурор декларує не все.
За дві тисячі двадцять четвертий рік Малеєв задекларував один мільйон триста сорок чотири тисячі дев'яносто вісім гривень доходу з прокуратури, три квартири в Одесі, одну у Києві, три авто – Hyundai, Ford, Nissan, дві з половиною тисячі доларів готівкою, пологи дружини у США не зазначено, оренда будинку в Бучі не зазначено, допомога колишній родині не зазначено.
У своєму поясненні для кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів Малеєв каже, що участі у телепрограмі «Супермама» він не брав, натомість у реаліті-шоу знімалися його колишня та теперішня дружини, які уклали угоду з телеканалом. Разом з тим чоловік додає, що таки взяв участь лише в одному сюжеті під час вечері у неробочий час і не чув, про що говорили під час зйомок учасниці передачі. За словами посадовця, насправді його сім'я не проживає в елітному будинку, показаному в телепрограмі.
Малеєв Олександр пояснив, що будинок, у якому проводили зйомки передачі телеканалу С Т Б «Супермама», не є його власністю та власністю членів його сім'ї, не перебуває і не перебував у їх користуванні, окрім як з двадцять четвертого до тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, лише під час зйомок. Цей будинок надала йому безоплатне користування для зняття у телепередачі сім'я двоюрідної сестри його дружини. Необхідність оренди будинку обумовлена умовами телевізійного шоу, оскільки фактично дружина та діти проживають в місті Одесі, а він, Малеєв Олександр, винаймає однокімнатну квартиру у місті Києві, яка за умовами передачі не підходила для зйомок, як житло, у якому мешкає родина з трьома дітьми.
У програмі також брала участь колишня дружина прокурора Тетяна Малеєва. Жінка розповіла, що для неї та дітей Олександр Малеєв допомагає орендувати квартиру та сплачує певну суму коштів щомісячно. Цю квартиру і видатки посадовець також не зазначає у декларації.
Звичайно ж, без фінансової підтримки колишнього чоловіка я б не впоралась. Крім того, що він оплачує всі футбольні потреби, ще й щомісяця виділяє певну суму на дітей. Аня погодила двадцять тисяч гривень,
І скільки коштує така квартира?
п'ятнадцять тисяч гривень. Нам її допомагає орендувати мій колишній чоловік.
У рішенні кваліфікаційно-дисциплінарної комісії також зазначено, що НАЗК знайшла недостовірні відомості у декларації Малеєва на загальну суму майже чотири мільйони гривень.
Якщо буде підтверджено, що не, не задекларовано там розхідна частина або там власність, припустимо, не задекларована на настільки велику суму, то автоматично це починається службова перевірка там на місці роботи, там в прокуратурі конкретно, да, в Офісі Генерального прокурора. А потім в межах цієї перевірки, скоріш за все, або звільняється людина, або одразу порушується фактове кримінальне провадження за там недекларування, да, от такі, на таку велику суму. Ну і потім вже це переходить там з дисциплінарного там провадження, да, там, або там з повноваженням там Вищої кваліфкомісії суддів, прокурорів, перепрошую, уже безпосередньо в кримінально-процесуальну, скажімо так, площину.
Будинок, де живе родина прокурора, розташований на території природно-заповідного фонду. І ось іронія. За контроль забудови в таких зонах відповідає саме екологічна прокуратура. І саме Олександр Малеєв. Після оприлюднення випуску програми кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів подала на звільнення Малеєва. Але чи буде звільнення, вирішуватиме Вища рада правосуддя. Карина Подленко, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».